Дитячі футболочки Лупілу -Лу. 158, 164, 110 116, 74, 80, 110, 116, 86, 92, 122, 128, 110, 116, 146, 152, 134 140, 110 116, 98, 104, 122, 128, 122, 128, 122, 128, 98, 104, 98, 104, 122, 128, типовочки 100% бутон, 110, 116, 134, 140, 140, 152, 134 140, 110, 116, 134, 140, 134, 140, 122, 128, 146, 152, 98, 104, 98, 104, 110, 116, 9, 104, 110, 116, 110, 116, 98, 104, 90, 86, 92, 134, 140.